Перець. Огляд мого врожаю і мої враження. Вітаю у вересні, любі друзі! Сьогодні я зроблю огляд для вас своїх перців, які я висаджувала цього року. Я сіяла з насіння. Насіння я брала у колекціонера Федорченка. Більше ніякого насіння я не брала, ніяких гібридів. І зараз покажу і розкажу про свої враження. Перець я висіювала, як я вже сказала, із насіння. Довго він в мене приживався тут, навіть трошки похворів. І вже якусь частину врожаю я зібрала і хочу поділитися своїми враженнями. Вперше я вирощувала такий перець, який називається Маріша. Він схожий на ратунду. Дивіться, який він такий. Потім він червоніє, але схожий, схожий, та й не дуже схожий. Він такий низькорослий, як можете побачити, до шістдесяти сантиметрів він виростає, не більше. Має потужну таку плодову систему, плоди потужні, їх багато. Якщо підживлювати, вони не опадають. В них була вершинна гниль. Я розумію, це проблема моєї, мого городу, саме мого ґрунту. Ну, що поробиш? І я ось зірвала Марішу, хочу показати, як вона виглядає всередині.
Дивіться, любі друзі, я сподіваюся, сфокусувалася. Де ось так виглядає. Вона невеличка Маріша, але що в ній гарного, це її стінки. Дивіться, які вони. Зараз фокусує. Не хоче фокусувати. Ось дивіться, які стінки. Товстелезні. Це такі десь сім-вісім міліметрів у діаметрі. Гарна насіннева система також. І ось такий він гарний.
Ось так Маріша виглядає всередині, дивіться, на фарширування достатньо симпатична, але вона невеличкого розміру. Її основна властивість саме ось така товста стінка. Можна нафарширувати вже готовою їжею якоюсь, подати до столу. А можна нафарширувати, наприклад, фаршем і робити такі глечики із перцю. В духовій шафі ще можна підсмажувати на вогнищі.
Також хочу про нього сказати, що він в вирощенні не дуже вибагливий. Поливайте, обробляйте від шкідників і давайте добриво. Спочатку я давала для розвинення кореневої системи, потім азотне добриво давала, потім калійне добриво для того, щоб формувались плоди. І що ще хочу сказати, якщо у вас ґрунт такий самий непоживний, як і в мене, і низький вміст кальцію в ґрунті, то ще додавайте окремо кальцій.
Тут перець я вирощувала, абрикосова фаворитка, ми майже весь його з'їли, і ось він по нової в мене росте. Нижні ми поїли. Здається, це він. Ось такий він, я чекаю на стиглість, він має бути жовтий, ну, такий помаранчевий навіть. Я чекаю, поки він достигне, щоб взяти з нього насіннячка, бо всі інші ми поїли в такому жовтенькому ще його стані. Що можу сказати? Врожайність гарна, росте гарно, також не дуже вибагливий у своєму вирощуванні. Тож можу порекомендувати. Такий присмак в нього перцю, стінки такі товстесенькі, мені сподобалися його стінки. Тепер покажу вам мій фаворит. Я обожнюю. І я закохалася. Як минулого року я закохалася в гібрид Портеко, так цього року я закохалася ось в цей сортовий, який називається Карпатія. Ось він в мене росте, дивіться, який гарний, помаранчевий. Ось так він виглядає, на сонечку блищить. Зараз я вам його покажу в зірваному вигляді. Було багато врожаю його, ми його їли і в зеленому вигляді, і коли він почав жовтіти, і коли він вже став помаранчевий. Хочу сказати про смакові якості, що він дуже-дуже солодкий. В нього ось такий, наче медовий присмак. І ось цей вже так дозрів знатно. Вже. Також хочу сказати, невибагливий він був, і він дуже великий. Он, дивіться, моя рука, яка, який він більший за мою долонь, і ще далі. Я вимірювала близько двадцяти сантиметрів, от саме перець без хвостику. І зараз розріжу, вам покажу, як він виглядає, які в нього стінки. Мені дуже сподобався. І його присмак, ну, такий квітковий, наче трошки. Ось такі товстенькі стінки, більше п'яти міліметрів, однозначно п'ять-шість міліметрів подекуди. М'язистий. Зараз покажу місце, де насіння. Він всередині виглядає. Дуже гарний на смак. Я всім рекомендую, я закохалася в нього, буду вирощувати його багато на наступний рік і буду знімати також про це відео. Тож підпишіться, щоб не пропустити. І хочу ще що сказати про цей перець. Він такий достатньо високорослий і через те, що він дуже потужний і плоди великі, може завалитися кущик. В мене також завалювалося, але не падали. Тож майте це на увазі, що, можливо, треба буде його підв'язати.
Наступний перець, який я можу також порекомендувати, це мій любимчик. Він низькорослий, дуже-дуже низькорослий. Ось зовсім невеличкі кущики, ось дивіться, моя ніжка навіть не доходять і до коліна. Ось подекуди трошки вищі є, але не дивлячись на те, що він такий низькорослий, він достатньо врожайний. В нього багато плодів нав'язується. Дивіться, ось тут три плоди нав'язались хорошо. Там ще маленькі, тут я вже рвала, окрім цих трьох плодів, тут ще двоє було, п'ять плодів, значить. І виростає він ось такий, червоний. Називається він Барон. Ось так виглядає. Гостренький такий піптичок в нього, але все ж таки він, бачите, не повністю гострий, а ще розділяється на секції подекуди. Ну, тут не можу показати, тут я вже все позривала. І це ж він в мене був останній. Дуже гарно на смак. Зараз я розріжу, вам покажу. Щодо смакових якостей, то в нього насичений паприковий і солодкий смак. От саме смак солодкої паприки в нього. Покажу вам стінку його. Ось дивіться. Товщина стінки п'ять міліметрів. Тобто, в основному, всі ці перці, вони такі товстенькі, товстокорі, що дуже гарно для і продажу, якщо хто буде продавати, а також для свого вживання. Достатньо гарний, насіннячка в нього багато, як можете побачити. Ось так він виглядає зсередини. Ось так зовні він менший, ніж Карпатія, звісно. Зараз я вам порівняю. Ось Карпатія, ось він. Ось так виглядає. Також він мій фаворит. Мені дуже сподобався його солодкий смак. І для салату, і просто для вживання як окремої одиниці, якщо ви полюбляєте перчик. Також можна його заморожувати, можна його консервувати і додавати до борщу також буде дуже смачно. До інших будь-яких страв. І саме у страви він буде свою солодкість оцю віддавати і робити ваші страви пікантними. Тож оці два я порекомендую сто відсотків. Щодо Маріші, абрикосової фаворитки, то вони в мене на другому місці. Хоча на наступний рік абрикосову фаворитку, як ви бачите, я буду вирощувати. Вона гарно підходить для перців, таких, знаєте, під фарширований перець. Ну і для салатів, для борщів, для сате я дуже багато його використовувала. Він підходить, достатньо врожайний. Маріша, він більше такий, знаєте, не стільки смакові якості мені сподобалися в ньому. Мені сподобалася його соковитість саме і сподобалась така незвична форма. Тому я його залишу собі як для різноманіття. А ще В мене тут мав бути кіборг. Але, на жаль, щось пішло не так, мабуть. Або я щось не те купила, або мені щось не те поклали, або я взагалі переплутала, ще я озарк висаджувала. Не знаю, це він чи не він. Можливо, при висадці я переплутала номери перцю. Не знаю, як так, бо в мене ніде нічого не переплутано, а з цими кущиками щось так іменно вийшло. Ну, що хочу сказати, він достатньо врожайний, але він дуже проблемний у своєму вирощуванні. Мені він не сподобався, саме цей перець. Він довго стояв, хворів після пересадки у відкритий ґрунт. І вже коли всі ці перці плодоносили і ми збирали врожай, він тільки починав цвісти. Тому навіть не знаю, що це за перець, і насіння з нього брати не буду. Його залишки позбираю, коли вони дозріють, та позаморожу на зиму. Але на наступний рік отакий я висаджувати не буду. Чи задоволена я своїми перцями? Так, я задоволена, окрім одного того виду. Не знаю, щось пішло не так з ним. Ну, таке також буває. У мене, до речі, один із пакетиків, який мені висилали, був безкоштовним. Можливо, це він і є, не знаю. Але ті, що я замовляла, саме вони виросли такими, якими були заявлені у колекціонера. Ну що ж, любі друзі, сподіваюся, мій огляд трошки вам підкаже, чи купляти такі перці на наступний рік городні, чи не купляти. Я однозначно оці чотири види, що я їм дала перше і друге місце, буду вирощувати наступного року. Тож збираю активно насіння. А як збирати насіння помідорів, є на моєму каналі відео. Тож можете перейти за посиланням, буде під цим відео, і подивитись, якщо хтось ще не знає. Дякую за перегляд, любі друзі. Я вам всім бажаю гарних врожаїв.